Сьогодні день боротьби зі СНІДом. Перші повідомлення про цю хворобу з'явилися у США у 71-му році. З того часу кількість хворих на ВІЛ-інфекцію невпинно збільшується. За оцінками міжнародних організацій, Україна має найгострішу епідеміологічну ситуацію з ВІЛ-СНІД у Європі та серед країн СНД. Якщо у сусідніх державах головним шляхом передання ВІЛ-інфекції серед молоді є ін'єкційні наркотики, то у нашій країні помітну роль відіграють невпорядковані статеві відносини.
93% складав раніше парентеральний шлях, тобто мається на увазі це споживачі ін'єкційних наркотиків, які роблять собі внутрівенні ін'єкції. Також при переливанні крові було кілька випадків, але в основному був парентеральний шлях. Зараз цей відсоток з 93 спустився до 22, тобто він знижується. І акцентуємо увагу на тому, що зростає статевий шлях інфікування. За даними епідеміологічного аналізу за 2011 рік, відсоток інфікування статевим шляхом досягнув 63%.
На головній площі Івано-Франківська безкоштовне анонімне тестування на ВІЛ-СНІД. Організатори акції впевнені, якщо люди не ігноруватимуть проблему, епідемію СНІДу можна зупинити. Ось у цій кареті швидкої допомоги місцеві мешканці мали можливість миттєво перевірити, чи є в організмі ВІЛ-інфекція.
Я думаю, що не потрібно боятися, оскільки це дозволяє нам перевірити і знати, чи ми є здорові, і слідкувати за своїм здоров'ям. Тобто причин боятися, я думаю, немає.
Я вважаю, кожна людина повинна берегти своє здоров'я і, ну, просто ну, ніхто нічого не застрахований, да? І це потрібно зробити. Особливо, ну, для людей, які живуть статевим життям.
Рік, що минає, був роком боротьби зі СНІДом в Україні. За офіційними даними, у нашій державі зареєстровано 50 тисяч ВІЛ-інфікованих. Однак експерти підрахували, носіями вірусу імунодефіциту в Україні є щонайменше 1% дорослого населення віком від 15 до 49 років.